Вітаю, друзі! У нас з вами новий день, по традиції, нова карта дня на сьогодні. Ми опускаємо всі думки, думаємо тільки про себе і подивимось, що цікавого підготував сьогоднішній день для нас. Карта дня на сьогодні. Дві вилізло. Ну окей. Ой, три навіть три. Так. Ну, дивіться, зараз декілька варіантів. Хто сьогодні буде в такому стані трошечки апативному? Через якусь даму мечів. Maybe вона по гороскопу близнюки, водолій, терези, але це не обов'язково. Більш таких холодних енергій, багато думає перед тим, як щось сказати, як зробити, більш така стримана, не показує, не вивалює свої емоції на всіх, щоб всі це бачили, вона більше все тримає в собі. Дуже розумна, дуже такий гострий розум у неї. От хтось знаходиться в такому апатичному трошечки стані, можливо, випиває навіть. І maybe, знаєте, ви, от якось чоловік проявляється, може, це ви, хто дивиться цей розклад, може, це ви так себе ведете. І от він вас там закидує повідомленнями, пише, там, чи давай побачимось, чи давай то, сьо, чи давай туди-сюди. А ви от більш таких холодних енергій, закриваєтесь від нього, а він прямо у нас такий настирний, настирний, настойчивий. А ви от, ну, для вас це вже дуже складно, вам не до цього, у вас там вистачає своїх моментів. Отакий момент може бути. Або це якщо ви чоловік, і ви от в такому стані через цю мадам, ви то, от, відпустіть трішки цю ситуацію, того що ви її трошечки ще більше заганяєте от в такі холодні енергії. Холодні. Чим більше ви проявляєте цю активність, тим більше вона хоче від вас відсторонитися. Тому якось дайте їй час, дайте їй, ну, типу, зайнятися своїми справами, займіться своїми справами і от не нападайте от з такими своєю настирністю, настойчивістю. Ну, якщо ви трошки випиваєте, не потрібно воно. Не потрібно. Давайте подивимося, що у нас ще на дні колоди такого. Угу. Ну, дивіться, хтось дійсно знаходиться в такому стані після розриву, тому що ця дівчина, жінка-дівчина, пішла від вас, там, чи переїхала, чи пішла, ви розійшлися, і от ви дійсно якось там написуєте, хочете там помиритися, відновити стосунки, а вона в холодних енергій, тому що вона прийняла рішення піти. Ну, або навпаки, якщо це для жінок, ну, типу, ви, скоріш за все, все-таки вирішили піти, і от вас чоловік таки хоче постійно підтримувати зв'язок. Ну, якась така історія сьогодні. Доволі.